Сьогодні в Івано-Франківську 30 молодих людей віком від 18 до 35 років мали змогу постажуватися на відповідних посадах облдержадміністрації та обласної виконавчої влади. Кожен із них впродовж дня відчув смак чиновницької роботи та всієї відповідальності, яка покладена на них. Обласна державна адміністрація сприяла проведенню цього проекту.
Проект «Один день молоді при владі» вперше відбувається в Україні. Як зазначила голова молодіжної адміністрації Ганна Крисюк, це хороша можливість для молодих людей втілити свої ідеї та поділитись думками з чиновниками.
Молоді люди з допомогою анкетного відбору, участі в проєкті, що би вони зробили, якби були головою адміністрації, ті, хто найкраще це написав, мають можливість обіймати сьогодні один день керівні посади, реалізовувати та втілювати в життя свої ідеї.
З 8 до 14 молоді хлопці та дівчата відчули себе керівниками департаментів. Це стало для них хорошою можливістю повчитись та розглянути перспективи роботи на майбутнє. Івано-Франківська обласна державна адміністрація підтримала таку ініціативу проекту. Як зазначив перший заступник голови облдержадміністрації Роман Іваницький, молодь – це майбутнє держави, тому потрібно сприяти її розвитку.
Обласна державна адміністрація підтримує цей проект, тому що треба думати про майбутнє, про майбутнє держави, про майбутнє Прикарпаття. І цілком зрозуміло, що треба шукати нових, цікавих, креативних лідерів, які зможуть очолити і область, і зайняти високі пости в державі.
Ірині Барановій пощастило чи не найбільше. Сьогодні вона займає посаду голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Дівчина навіть не могла уявити собі, що буде сидіти у кріслі Михайла Вишиванюка та віддавати вказівки.
Я не могла уявити, настільки це буде реально побувати саме в кріслі Михайла Васильовича, але це не тільки побувати в кріслі, а й вирішувати ті питання, відчути той вир подій, в якому він перебуває кожного дня.
Директор департаменту місцевих бюджетів Міністерства фінансів України Галина Карп зазначила, що такий проект є досить цікавим і він надасть змогу молоді відчути всю відповідальність, яка покладена на людей тої чи іншої професії, а особливо тієї, що стосується фінансів.
Проект дуже цікавий, оскільки молодь визначиться щодо того, наскільки відповідально, перш за все, бути керівником, що посада, ще раз повторюю, це перш за все відповідальність, особливо що стосується фінансової частини.
Для Андрія Коваля постажуватись в департаменті фінансів є хорошим досвідом на майбутнє, адже працює хлопець в молодіжній адміністрації бухгалтером, та й цікавість до цифр в нього вже давно.
Щоб набути досвіду, щоб в подальшому краще виконувати обов'язки бухгалтера молодіжної адміністрації, я думаю, що таке стажування піде мені на користь.
Завершиться обмін молоді з владою підбиттям підсумків, де кожен зможе поділитись враженнями та напрацьованими ідеями. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.